Доброго дня, любі наші вчителі! У першу неділю жовтня у вас професійне свято – День вчителя. Ми зібралися сьогодні тут, щоб подарувати вам найтепліші та найщиріші привітання.
О, рідний, любий вчитель наш ласкавий, дбайливий друг нас юних літ, ми вам слова принесли величаві і наш учнівський радісний привіт.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі Вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.
Вчительська доля мудрістю вкрита, дзвенить вона сміхом дитячих сердець. Вчительська доля дощем раннім вмита, вона для людей буде вічним зірцем.
Вклонімось низько вчительській долі і шану святу скрізь віки пронесім. Серця подаруєм в дитячих долонях і щедру любов принесем.
Сьогодні вас прийшли привітати представники найзнедоленішої частини учнів – учительські діти.
Ми, ми прийшли до вас на свято, не займем часу багато. Лише, лише хотіли привітати, сокровенне вам сказати. Люба мамо, любий тато, зичим витримки багато. Як же вам допомогти ваші нерви зберегти? Бо шкільна ваша робота – це не головна турбота. Головне диктує час. Треба думати і про нас.
Мама вчителька щаслива, всі так заздрили мені, коли з мамою до школи ми ходили день при дні.
Та яке там щастя? Звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Спробуй в класі ворухнись чи з уроку утечи, не дай Боже запізнись. Знають враз про все батьки, що всім можна, тобі зась. Не послухавсь, начувайсь.
Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, як всім дітям перед сном. Де там? Мама за столом.
Пише, пише, щось листає і на мене не зважає. А що скаже, я вже знаю. Плани тільки допишу і практичні перевірю. Все, що хочеш, розкажу. Тільки я вже не вірю. Мовчки в ліжко я лягаю, покручуся і засинаю.
А вві сні мама бачиться мені лікарем, кондитером, тільки не учителем. Ось тому кричати мусим і звертатись до людей.
СОС, рятуйте наші душі, бідних вчительських
Учителю, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказати, але проте я проведу тут мову, що вчителів потрібно шанувати. Повинні бути, бути вдячними до віку за їхню віру, ласку і тепло, за те, що розум- розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
За ті знання, які ви нам давали, за те, що часто, як і ми, були дітьми, любити землю, матір нас навчали, що ми росли хорошими людьми.
Школа це кльово, дуже чудово. Школа зустріне усіх гонорово. Море цікавих предметів для нас. Школа запрошує в кожен свій клас. Тут фізкультура, там математика, фізика, хімія і інформатика. Камінь науки гриземо щодня. Хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки. Ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Школа це друзі, перше кохання, перші надії і сподівання. Купа шпаргалок, брудні коліна, в школі формуєшся ти як людина. Тут дискотеки і випускний, школа для нас то є скарб золотий. Камінь науки гриземо щодня, хто нам дарує знання? Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас всі ідем залюбки. Вчителі, вчителі, наші другі батьки, ми до школи до вас
Вітання нині, нині приймають вчителі, слова подяки, вірші та пісні, такі прекрасні, як квіти восени, неначе квіти в село всі вони.
Ми думали, гадали, як же здивувати, які слова вітальні вам подарувати. Ідею нам на вухо прошепотіли квіти, словами квітів нині вас привітають діти.
Вона цариця, пава, очолює команду, нагадує розкішну, прекрасну троянду. Троянда вам бажає нев'ячого світу, поваги, любові і вчительського світу. Шипи оберігають від перевірок всяких, нехай не обривають наград вас всяких.
Вона квіткова пава, їй друге місце в школі. Барвиста та яскрава, нехай не в'яне ніколи. Ольга Михайлівна, вам ружа, ця квітка личить дуже, як зірка усіх квітів, і люблять її діти. І ми вас поважаємо, краси в усьому та успіхів бажаємо.
У школі початковій завжди якесь свято, ніби великі, а граються з нами, бо їх називають низькорослими квітками, як діти маленькі, наші вчителі, різнокольорові хризантеми усі. Та й ваше життя буде кольорове, як наше навчання початкове.
Символ України – червона калина, із білим суцвіттями вчителька мила, українську мову в школі викладає, звичаї українських вона нас навчає, правила розказує, мов пісню співає, твори наші з настроєм всі перевіряє, помилки рясніють гронами калини, червоним по білому пише неодмінно. Ми бажаємо Ганні Степанівні, Богдані Васильівні, Ользі Михайлівні, нехай будуть зошити білими, так краще. Твори нам не задавайте більше вже писати. Стане вам простіше, не треба перевіряти.
Екзотична квітка, екзотична мова, то не українська, більше гонорова. Орхідея була колись недоступна, як англійська мова, зовсім неприступна. Екзотична вчителька нас причарувала і знанням англійської всіх обдарувала. Та думками вашими екзотик, екзотик ідей відчинять до Англії вам безвіз всі двері, щоб туди їздили немовби додому, щоб ви довго квітнули, не в'янули ніколи.
Нові квіти вже для нас не диво, як література іншої країни. Гіпсофіла дивує красою, як вчителька зарубіжна мудрістю такою. Гіпсофіла квітка нам не зрозуміла, як література, нікому й не дивно, бо не хочуть учні книги вже читати. От якби то квіток тих нарвати і встелити ними ту вашу стежину, по якій ведете кожнісіньку дитину. Дякуєм дуже за літературу, за знання чудові про чужу культуру.
Скільки на, скільки в незабудці квіточок, формули математичні не забувай, вивчив і запам'ятай. Воно з математики складати, то вам не незабудки рахувати. Люба наша Ольга Миколаївна, найкраща, не забудем формули ми ні за що. Лише від щастя, щоби завжди квітли, математику хай знають усі ваші діти.
Це складна натура, мовою квітів то проста фактура. Фізику читає лірична особа, хай вас оминає будь-яка хвороба. Наче квітка папороть, ніхто її не бачить, як вночі цвітете, перевіряєте задачі, формули фізичні, явища всілякі. Вчитель фізики у школі, наче в полі маки. Хай ваша романтика швидко не минає, а квітка папороті для вас розцвітає.
Наче квітка лілії, то у школі хімії, її величність вчителька така, зовні дуже гарна, а візьмеш руками, точно опечешся в її пелюстках. Пофарбує в жовтий і руки, і носик. Змити дуже важко, хімія та й все. Нам той Менделєєв сниться вже щоночі, знати елементи – діло непросте. Будьте ви прекрасні, квітко наша лілія, як ваша наука, бездоганна хімія.
Миколаївна, ви богиня квітів, всіх квітучих, всіх рослин квітучих цілий світ. Мову їхню бездоганно знаєте, мовою ботаніки ви ще й розмовляєте. Думали ми довго, яка ваша квітка, одночасно солодка і трішки гірка. Матіоли пахнуть вечорами влітку, нехай зігрівають вони вас узимку, орхідей екзотичних прорік бажають, щастя та кохання і грошей без краю.
Дякую.
А ви нас Леонтіївна, лавандочка наша, розумна, завжди стильна, у, у знаннях прекрасна. Символ відпочинку, подорожей, літа, у душі лавандою ви для нас розквітли. Глобус ви знаєте просто ідеально, щоб його об'їхали ви колись реально. Облетіли, обпливли пароплавом морі, хай життя ваше, хай усе ваше життя буде лавандовим полем.
Дуже давні квіти, думаємо, чорнобривці, символ України, вчительці історії, що принесла в жертву все своє минуле, бо майбутнє також, бо життя віддала усім в школі класам, історію знає і дітей навчає, нехай гарно квітне, знання відкриває, щоб майбутнє України було світле і в нашої вчительки також неодмінно.
Основи здоров'я то предмет прекрасний. М'яту перцеву у букет збираєм, Надії Богданівні тихенько вручаєм. Хай не екзотичні, проте лікувальні, як ваші уроки дуже актуальні. Основи здоров'я з радістю вивчаєм, уроки надовго ми запам'ятаємо.
Антурію розкішний. Вас ми називаємо, чоловічим щастям також величаємо. Справжнє щастя ваш предмет, і то дійсно не секрет. Знаєте у школі геть усі паролі. Можна, що працюєте, просто удавати, а самому в інтернеті весь час зависати.
Віра Богданівна, ви для нас жоржина, тому її любила і яку Катерина. Ви ж така мисткиня, такий же художник, і вам заздрить наш учитель кожний. Витончена жінка і талановита, квіти малювати вміє навіть шити. Хай живуть, хай цвітуть жоржини, ще й для вас зимою, радуючи дітей талантом і красою.
Соняшник розкішний, квітка українська, символ України, українська пісня. Віра Богданівна музики навчає, і неначе сонечко нам усім сіяє. У кожному соняшнику зернинка сім сот, так як в музиці, тільки сім нот. Хай життя яскравим буде та барвистим, неначе квітка сонця, неначе сонця пісня.
Оберемок жовтих сонях, соняхів так само вчительці трудового сьогодні вручаємо. Тут повторимось знову, бо соняшник квітка є символом праці, і це звучить дзвінко. Та ваше життя буде плідним дуже, на достаток, гроші і вільних лиш друзів.
Його захоплення то спорт. Юрій Богданович займається гартуванням, зарядкою, футболом та стрибанням. Осіннім крокусом його квітка називається і вчителю фізкультури вручається. Нехай вам вистачає грошей на весняні крокуси, щоб ви їх дарували весною колегам і дружині вдома. Ще вам побажаємо міцного здоров'я, миру і більше нічого, думаємо, не треба.
Школі нашій вже віддана, скільки школі нашій літ, стільки разом і існує чарівний книжковий світ. Стрійна там бібліотека, допоможе все знайти. Звідти вже ніхто не зможе в клас без книжечки зайти. Тож вітання теплі й світлі, хто книгу знайде вам, провести урок зразково допоможе вчителям. Веселої Ларівна, квітка ваша айстра.
Квіти позбираєм і сплетем віночок. Так ми уявляємо наш шкільний садочок, нашу шкільну клумбу разом з вчителями. Хай же розцвітає вона із роками.
Пройде, пройде певний час, і мрія здійсниться, попередній на зміну й інша насниться. І так все життя непомітно проходить, доля наша очей з нас не зводить.
День за днем летять роки, і дорослішають діти, але ви, учителі, ви незмінно молоді, ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти. Ви для нас, вчителі, теплим спомином у серці залишаєте слід, слід тепла і доброти.
У дитячих у серцях вчителю подяка й шана для маленьких.
І в кінці на вас очікує неймовірна подорож. Починайте збирати речі. І я переконуюся з кожним разом, що вересень здається таким важким, таким далеким. І навчальний рік пролітає так швиденько, і ми набуваємо багаж нових знань, нових вражень, нових подорожей. І сьогодні, в ті хвилини, які подарував нам дев'ятий клас разом із класним керівником Лілією Миколаївною, напевно, дозволили нам на декілька хвилин стати не вчителями, а глядачами. Не вчителями, а звичайними присутніми. І саме найбільше, ви знаєте, зачепило за живе, Лілія Миколаївна, це вчительські діти. Ну, хочу сказати, що внуки так само. Я думала, що це тільки діти можуть е, мати брак уваги, часу, але виявляється, що і, і, і внуки так само мають брак того, тої уваги, того часу. Минулого цього тижня я була е, на нараді в Тернополі, і управління освіти і науки Тернопільської міської ради в моїй особі дозволило вручити дві грамоти, які дані нашим вчителям на школу. Це є грамоти за щоденну сумлінну працю в галузі освіти міста, за високий професіоналізм у роботі, за вагомий внесок у справу навчання і виховання молодого покоління і з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Цього року управління освіти відмітило наших двох вчителів. Це є вчитель трудового навчання Роган Марія Михайлівна, якої немає сьогодні, але ми в понеділок їй обов'язково передамо цю грамоту, вручимо його особисто. І е, такою ж самою грамотою за щоденну сумлінну працю, високий професіоналізм у роботі, вагомий внесок у справу навчання і виховання молодого покоління нагор... від імені управління освіти і науки Тернопільської міської ради нагороджується П'єк Галина Євгенівна.
Так що зичимо, зичимо е, здоров'я, зичимо невтомності, е, наполегливості і е, всього самого найкращого.
Було приємно і несподівано. Дякую вам.
Що, а ну ваші оплески. І всім я е, зичу від е, щирого серця дружніх відносин, мирного неба і прекрасних подорожей без війни, без ковіду, без всяких всяких хвороб. Так що всіх вам самих найкращих, Божих ласк і благословення. Щиро дякую вам і вчителі, і наші хороші учні. І саме найкраще вітання передаєте своїм батькам.